Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. Вашій увазі я рахую, що це один з найкращих плиткорізів, які є на ринку України. Називається Rubi DC 250 на довжину різу 1200 мм. Ну, щоб ви розуміли, зараз пішов дуже тяжкий керамограніт, твердий, склеєний незрозумілих компонентів, і його дуже тяжко взагалі різати не тільки ручними, а й електричними плиткорізами. Тому для них треба купляти найкращі диски, які постачаються на ринок України. Це диски D-Star або Rubi. Ну і, звісно, треба мати приспособи. Цей плиткоріз постачається стандартними ось такими прижимними шайбами, або інакше називаються фланці. Вони досить, у них мають, сантиметрів 7, досить великий діаметр. Але в принципі можна дозамовити ось такі величезні прижимні шайби, за допомогою якого ви можете більш впевнено різати кут 45 градусів, та й для прямого різу вони також будуть впевненіше працювати, диск не буде вигинатися, тому що дуже широка шайба. Ці шайби, на жаль, постачаються не до всіх плиткорізів, далеко не до всіх, до китайських взагалі не постачаються. Щоб ви розуміли різницю, я зараз вам покажу, які діаметри у китайських. Оце йде китайські плиткорізи з діаметром приблизно 200-230 мм. Оце китайські плиткорізи з діаметром диска 250 мм. Оце китайський Norton 202 з діаметром диска 200 мм. А оце стандартна шайбочка вже лежить Rubi з діаметром 250. Її достатньо для виконання більшості операцій. Але можна дозамовити ось такі широченні, які точно забезпечать, що він не буде вигинатися під кутом 45. На жаль, Rubi постачає плиткоріз, прекрасний плиткоріз з прекрасними характеристиками, але без ось такого бокового розширювального столика. Але цей столик, кому потрібно, щоб плитка не перевалювалась, можна у мене придбати додатково. Ось він такий вигляд має, зворотня сторона. Регулюється висота, щоб було чітко горизонтально. Як на мене, Дешево. І, звісно, але треба чекати, поки, якщо в мене є, я, звісно, продам, якщо немає, під замовлення. Хочу звернути увагу, що деякі люди на китайські плиткорізи виточують ось такі фланці, прижимні шайби самостійно. Але я всім не раджу цього робити, тому що це залежить в більшості випадків від професійності токаря, яких вже дуже мало в Україні залишилось. Тому результат може від'ємний результат можете отримати. Може, він буде гірше різати, більше буде биття, ніж від стандартного диску, який йде в комплекті з тим плиткорізом. Ось і таке коротеньке відео, що стосується. Будь ласка, звертайтесь до мене. Ще хотів би замітити, що зараз пішла, я не знаю, мода, не мода, але десь хтось проштовхує плиткорізи типу Ванделі, з яких, що таке Ванделі? Це кутова шліфмашина щіточна, яка закріплена на направляючих. На ній стоїть 115-125 диск, який крутиться з 13-14 тисяч обертів на хвилину. Я як інженер-механік можу сказати, що різ у неї може і виходить, але, як на мене, сколи мають бути більші. Ресурс диска і сам вартість порізки буде величезна, тому що на таких швидкостях диски, ну, як на мене, дуже швидко виходять з ладу. Крім того, дуже тяжко подати туди в зону різу воду, щоб вона не здмухувалась величезними обертами. Це ж також на практиці перевірено. Крім того, щіточний двигун. У нього ресурс також, невеликий, це не асинхронний двигун, який стоїть на європейських плиткорізах, який працює по 10 років і нічого з ним не стається. Ну, якось так. Я не розумію, чому Ванделі коштує дорожче, ніж європейські плиткорізи, але ось така пішла якась мода на них. Але, на жаль, або на щастя, вони в Україну не постачаються офіційно. Тому ми насолоджуємося або китайською звичайною технікою плиткорізами, або європейськими плиткорізами, які офіційно постачаються на ринок України. Звертайтесь до мене, я проконсультую, продам і дам консультації по прийомці, по налаштуванню, по експлуатації. Все розповім, що знаю, все розповім. Всього найкращого, будьте здорові!